5 болючих фактів про hoi4. Ганнібал переходив Альпи зі слонами, а я атакую гори танками і щиро дивуюсь, чому історія не запам'ятала мене як генія.
Він такий, знаєш, з джмеликом.
Це було. Ні, а пам'ятаєш, що це?
Жереб кинуто, казав Цезар. У hoi4 жереб кинуто в момент, коли я натиснув оголосити війну і згадав, що забув закрити ще три фронти. Сунь-цзи вчив, що війна – це мистецтво обману. У hoi4 обман тільки один. Коли я сам собі розповідаю, що цей план точно спрацює. Клаузевіц сказав, що війна – це продовження політики іншими засобами. У hoi4 війна – це буквально єдиний спосіб донести свою думку іншим. Добре, що це у грі тільки так, правда ж? Олександр Македонський не знав слова «неможливо». Я в hoi4 теж не знаю, поки не спробую розібратись в новому DLC і керуванні флотом. От такі є варіантики приколів. Я багатосторонній контентмейкер. Став лайк, підписуйся. Но слово це вимовляти я знову навіть пробувати не буду.